Глава десята. Небесне садівництво. Це почалося взимку. Нові платформи для запусків були зведені не лише на мисі Канаверал, але й по південно-західній пустелі, на півдні Франції, у екваторіальній Африці, на Цзюцюань і Ксічанг в Китаї і на Байконурі і Свободному в Росії. Космічні катери з насінням для марсіанської програми і більші судна, так звані великі стеки, величезні ракети-носії, які повинні були понести добровольців до обжитого бактеріями Марса, якщо вдасться сирий терраформінг. На нових платформах до зими виріс ліс ферм з заліза і сталі, буйний, пишний, вкоченений в бетон, який щедро поливали з водойми федерального бюджету. Кораблі з насінням не вражали своїми розмірами, на відміну від ангарів, побудованих для їх створення. В ангарах знаходилися складальні конвеєри для масового виробництва ще старих ракет типу «Титан» і «Дельта», але мікрочіпи управління були тепер набагато складнішими. Вузли і деталі ракет заповнювали цехи повністю, і коли зима перейшла у весну, космічні кораблі, як стручки з тополі, були готові збурити спокійне життя далекого стерильного ґрунту. Це була також, в деякому розумінні, весна в сонячній системі в цілому, або, принаймні, тривале бабине літо. Зона, придатна до життя у сонячній системі, відходила далі, так як сонце через утворення гелію почало горіти яскравіше. Тепер у цю зону входила орбіта Марса, а невдовзі вона охопить і водянистий супутник Юпітера Ганімед, який був ще однією потенційною мішенню для пізнішої стадії терраформінгу. На Марсі величезна кількість замороженого С два і водяного льоду уже випаровувалася в його атмосферу протягом мільйонів років, і відбулося потепління. На початку спіну марсіанський атмосферний тиск на рівні суші був приблизно вісім мілібар, що відповідав тиску розрідженого повітря на три милі вище піку гори Еверест. Тепер же, навіть без втручання людини, планета досягла атмосферного еквіваленту тиску на горі в Антарктиці, купаючись в газоподібному вуглеці чи м'якому діоксиді по марсіанських стандартах. Але ми мали на увазі продовжити цей процес далі. Ми хотіли наповнити повітря планети киснем для зелені, створити ставки, де періодично танучий підземний лід вибухав би гейзерами пари або суспензій чи токсичного бруду.
Ми були занадто оптимістичними взимку біля платформ. Пройшла третина березня, і незадовго до першої планової хвилі запусків мені подзвонила Керол Лайтон на домашній номер і сказала, що моя мати перенесла важкий інсульт і навряд чи виживе. Я домовився з місцевим медиком, щоб він підмінив мене в перигелії, а сам поїхав в Орландо і замовив перший ранковий рейс до Вашингтона. Керол зустріла мене в Рейган Інтернаціонал вперше, мабуть, будучи тверезою. Вона розкинула руки, і я обняв її, жінку, яка ніколи не виказувала до мене чогось більшого за спантеличену байдужість за ті роки, коли я жив біля них. Потім вона відсунулася назад і поклала свої тремтячі руки мені на плечі. Мені так шкода, Тайлер. Вона ще жива? Вона висить на волоску. Нас чекає автомобіль. Ми можемо поговорити, поки будемо їхати. Я пішов за нею до транспортного засобу, який, мабуть, організував Ед, чорного лімузина з федеральними наклейками. Водій мовчки поклав мій багаж в багажник, злегка підняв капелюха, коли я подякував йому і зайняв своє місце водія, ретельно ізольоване від плюшевого салону. Він поїхав до лікарні університету Джорджа Вашингтона, хоч ми і не казали, куди нам потрібно. Керол була ще худішою, ніж я її пам'ятав, і сиділа, як самотня пташка, на шкіряній оббивці салону. Вона витягла м'яку хусточку зі своєї маленької сумочки і витерла очі. «Смішно знову плакати», – сказала вона. «Я витратила свої сльози учора. Просто плакала і плакала, якщо ти можеш собі це уявити. Є деякі речі, які людина приймає як незмінні. Для мене це була твоя матір в нашому будинку, яка наводила порядок, або я просто знала, що вона була поруч через галявину. Я користувалася цим, коли прокидалася вночі, не в змозі спати спокійно, без кошмарів. Ймовірно, для тебе не є сюрпризом стан, коли прокидаєшся, відчуваючи, що світ зникає і ти падаєш крізь нього, прямо через підлогу і продовжуєш падати у безодню назавжди. Тоді я уявляла собі її у маленькому будиночку, міцно сплячою, спокійним сном. Це було схоже на доказ у залі суду. Ось вона, Белинда Дюпрі, як існування душевного спокою. Вона була опорою сім'ї, Тайлер, знав ти про це чи ні? Я про це знав. Реально, моя матір вела одне велике домогосподарство.
Хоча в дитинстві я бачив в основному лише зовнішню різницю між двома станами. Мій дім скромний, але спокійний, і великий будинок, де іграшки були дорожчими і аргументи більш суперечливими. На моє запитання, чи Ед у лікарні, вона відповіла: «Ед? Ні, він зайнятий. Відправка кораблів на Марс, здається, вимагає дуже багато званих обідів в центрі міста. Я знаю, що він тримає Джейсона у Флориді, але я вважаю, що Джейсон займається практичною стороною справи, якщо можна так сказати, у той час як Ед більше схожий на фокусника, який витягує гроші з різних капелюхів. Але я впевнена, що ти побачиш Еда на похоронах». Я здригнувся, і вона кинула на мене перепрошуючий погляд. Якщо вони будуть. Але лікарі кажуть, вони не очікують на одужання. Вона вмирає, Тай. Це висновок усіх лікарів. Ти пам'ятаєш, що я колись мала медичну практику? Ще в ті часи, коли була здатною на такі речі. А тепер ти лікар з самостійною практикою, мій дорогий. Я оцінив її прямоту. Можливо, вона була пов'язана з її раптовою тверезістю. Вона ніби повернулася в яскраво освітлений світ, якого уникала протягом двадцяти років. І він виглядав так само жахливо, як вона його пам'ятала. Ми прибули в госпіталь. Керол була знайома сестринському персоналу на реанімаційному поверсі, і ми без перешкод пройшли безпосередньо до палати, де лежала моя матір. Коли Керол заколивалася в дверях, я сказав: «Ви зайдете?» «Ні, я думаю. Я вже попрощалася з нею кілька разів. Мені потрібно побути там, де повітря не пахне дезінфікуючими засобами. Я почекаю на стоянці і викурю сигарету на лавочці. Зустрінемося там», я сказав, що прийду. Моя матір лежала без свідомості в кімнаті з апаратами, які підтримували її життя. Її дихання регулювалося машиною, яка хрипіла, в той час, як її грудна клітка піднімалася і опускалася. Її волосся було білішим, ніж я пам'ятав. Я погладив її по щоці, але вона не відреагувала. З якимось ганебним лікарським інстинктом я підняв одну з її повік, просто щоб перевірити розширення її зіниць. Але вона втратила очі після удару. Око було червоним, як вишня чи помідор, і наповнене кров'ю. Я поїхав з лікарні разом з Керол, але відхилив її запрошення на вечерю, сказавши їй, що хочу побути один. Вона сказала: «Я впевнена, що ти знайдеш на кухні у будинку твоєї матері. Ти можеш спати у великому будинку, якщо захочеш, незважаючи на те, що у нас трохи безлад в ці дні, без вашої матері і її допомоги».
Але я думаю, що ми зможемо влаштувати тебе. Я подякував їй, але сказав, що волію залишитися у будинку, де я жив. Дай мені знати, якщо передумаєш. Вона дивилася вздовж доріжки з гравію через галявину на маленький будиночок, ніби побачила його ясно в перший раз за багато років. Ти маєш ключ від дверей? До цього часу, сказав я. Тоді добре, я проведу тебе. Лікарня має обидва номери, якщо її стан зміниться. І Керол знову обійняла мене і повела до сходів будиночка, не цілком впевнено. Вона ніби сумнівалася у своїй здатності бути тверезою достатньо довго. Я зайшов у будинок, де жила моя матір. Її присутність відчувалася у ньому більше, ніж моя, подумав я, хоча я теж був його частиною. Коли я поїхав до університету, я оголив мою маленьку спальню і упакував все, що було важливим для мене, але моя мати тримала ліжко акуратно застеленим і наповнила звільнений простір, соснові стелажі, підвіконня, рослинами в горщиках, які швидко висихали через її відсутність. Я полив їх. Решта будинку теж була у зразковому порядку. Діана одного разу описала ведення домогосподарства моєю матір'ю як лінійне. Я думаю, що під цим вона мала на увазі акуратність, але не нав'язливість. Я оглянув вітальню, кухню, заглянув в її спальню. Не все було на тому місці, як я пам'ятав. Але все було зручно розміщене. З настанням темряви я закрив штори і включив світло в кожній кімнаті. Більше світла, ніж моя мати вважала доцільним в будь-який момент часу, ніби декларацію проти смертної кари. Я подумав, що Керол помітила яскраве світло через шпарини у коричневих шторах. І якщо так, знайшла вона це втішним чи тривожним. Ед прийшов додому близько дев'ятої вечора і був досить люб'язний, щоб постукати у двері і запропонувати своє співчуття. Він виглядав збентеженим під освітленням ганку. Його пошитий костюм виглядав розпатланим, а дихання курилося парою у вечірній прохолоді. Він торкнувся кишені на грудях, потім на стегні, несвідомо, ніби він щось забув або просто не знав, що робити зі своїми руками. «Вибач, Тайлер», – сказав він. Його співчуття було надзвичайно передчасним, ніби смерть моєї матері була не просто неминучою, але вже була фактом. Він вже списав її. Але вона, як і раніше, дихала, подумав я, або принаймні засвоювала кисень за кілька миль звідси, одна в своїй палаті на Джорджа Вашингтона. Дякую за співчуття, містере Лайтон. Ісусе, Тайлер, зови мене Едом. Всі так роблять. Джейсон говорив мені, що ти добре працюєш там, в Перигелії у Флориді.
Мої пацієнти, здається, задоволені. Добре, кожен вносить свій вклад на рахунок, незалежно від того, який він маленький. Слухай, Керол залишила тебе тут, тому що у нас спальня для гостей вільна, і якщо ти хочеш, мені добре тут, де я є. Окей, я це розумію, просто повідом, коли тобі буде потрібно що-небудь, добре? І він неквапливо подався назад через зимово-коричневу галявину. Багато чого було зроблено і в пресі, і в сім'ї Лайтонів, щоб створити з Джейсона генія. Але я подумав, що Ед теж може претендувати на це звання. Він поєднав диплом інженера і талант до бізнесу, створивши кілька великих корпоративних підприємств і продавав аеростати з підтримкою пропускної здатності телекомунікаційних мереж. Коли Америком і ей ті енд ті все ще блимали на Спін, як переляканий олень. Йому не вистачало не інтелекту, а Джейсонової дотепності і глибокої цікавості до фізичного всесвіту. І, можливо, тире, Джейсонової людяності. Отже, я знову був один, вдома і не вдома, сидів на дивані і дивувався якийсь час з того, як мало змінилося в цьому будинку. Рано чи пізно мені доведеться позбутися обстановки і меблів у будинку, робота, яку я ледве міг собі уявити. Робота більш важка і безглузда, ніж робота по вирощуванню життя на іншій планеті. Але, можливо, тому, що я міркував про цей деконструктивний акт, я помітив зміну на верхній полиці стелажа поруч з телевізором. Помітив я це тому, що, наскільки мені було відомо, на верхню полицю заглядали рідко, і вона частенько припадала пилом за всі роки, які я тут жив. Верхня полиця була ніби горищем у житті моєї матері. Я міг би згадати порядок розміщених там речей, закривши очі і уявляючи їх подумки. Її табелі у середній школі, Мартельська середня школа в Бінгемі, штат Мен, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, С сімдесят шостий, Т сімдесят сьомий, С сімдесят сьомий. Кілька книг видавництва Берклі Бук, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, Нефритовий Будда, знову книги того ж видавництва. Диплом у пластиковій рамці, коричнева папка, в якій вона тримала свідоцтво про народження, паспорт та податкові документи. Ще один зелений Будда, три пошарпані взуттєві коробки, новий баланс, позначені як сувеніри «Школа», сувеніри «Маркус» і «Шанси і закінчення». Але сьогодні другий нефритовий Будда стояв криво, а коробка, де лежали пам'ятні подарунки зі школи, зникла. Я припустив, що вона зняла її вниз, хоча ще не бачив коробки в іншому місці будинку. З трьох коробок тільки одну вона регулярно відкривала у моїй присутності. Це була коробка «Шанси і кінець».
Там лежали концертні афіші і корінці квитків, тендітні вирізки з газет, включаючи некрологи її батьків, сувенірний значок у формі шхуни «Синя ніч», пам'ятка про її медовий місяць в Новій Шотландії, сірникові коробки, взяті з ресторанів і готелів, які вона відвідала, ювелірні вироби, свідоцтво про хрещення і навіть завиток волосся своєї дитини, який зберігся у листі з вощеного паперу, закритий шпилькою. Я зняв слідуючий ящик з маркуванням «Сувеніри Маркус». Я ніколи особливо не цікавився своїм батьком, і моя мати рідко говорила про нього. Окрім альбому зі слайдами, красень, інженер, колекціонер джазу, найкращий друг Еда в коледжі, але п'яниця і жертва нічної пригоди по дорозі додому від постачальника електроніки в Мілпітас, через власну любов до швидких автомобілів, всередині коробки була пачка листів в пергаментних конвертах, адресованих округлими красивими літерами, які, напевне, були написані його власною рукою. Вен адресував ці листи Белінді Саттон на материне дівоче прізвище, на адресу в Берклі, де я не бував. Я узяв один з конвертів і відкрив його, дістав пожовтілий від часу папір і розгорнув. Документ був без ліній, але текст перетинав сторінку рядами невеликих акуратних паралелей. «Шановна Бел», так він починався, я думав, що я все сказав по телефону вчора ввечері, але не можу перестати думати про тебе. Коли я пишу цей лист, то мені здається, що я наближаюся до тебе, але не так близько, як мені би хотілося. Не так близько, як ми були в серпні минулого року. Я прокручую пам'ять, як відеозапис, щоночі, коли я ліг поруч з тобою. Що було далі, я не читав. Я склав листа і сунув його в пожовклий конверт, закрив коробку і поклав її туди, звідки взяв. Вранці пролунав стук у двері. Я подумав, що це Керол або хто-небудь з обслуги великого будинку. Але це була не Керол, це була Діана. Вона була у темно-синій спідниці і такого ж кольору блузці з високим коміром. Руки вона склала на грудях. Вона подивилася на мене, її очі блищали від сліз. «Мені шкода», – сказала вона. «Я приїхала, як тільки почула. Але я вже опанував себе. З лікарні мені подзвонили десятьма хвилинами раніше». Белінда Дюпрі померла, не приходячи до тями. На траурному зібранні Ед говорив коротко і трагічно, але не сказав нічого суттєвого. Я теж сказав кілька слів. Потім Діана. Керол хотіла висловитися, але врешті-решт лише зайшлася сльозами просто на кафедрі.
Панегірик Діани був найбільш хвилюючим і душевним. Перелік достоїнств і добрих справ моєї матері, як подарунок від багатшої спокоєм, добрішої половини нації. Я був вдячний їй за це. Все інше у церемонії було порівняно тривіальним. Половина знайомих облич у натовпі, виголошені проповіді та співчуття, за які я дякував і кланявся. Дякував і кланявся, поки не прийшов час для прогулянки до могили. Були поминки у великому будинку в той же вечір, після похорону, на якому мені запропонували співчуття Едові ділові партнери. Жодного з них я не знав, але деякі з них знали мого батька. І від домашньої обслуги у великому будинку. Горе цих людей було більш щирим, і його було важче винести. Обслуга ковзала крізь натовп з келихами на посріблених підносах. І я випив більше, ніж слід. Поки Діана, яка також ковзала серед гостей, потягла мене від чергового раунду «Так вибачте, ваша втрата», і сказала: «Тобі потрібно побути на свіжому повітрі. Там холодно. Якщо ти випиваєш більше норми, то стаєш похмурий. Ти вже на півдорозі до цього. Ходімо, Тай, просто постоїмо кілька хвилин». Ми вийшли на газон, коричневий від середини зими. Газон, на якому ми були свідками появи спіну майже двадцять років тому. Ми пішли навколо великого будинку, незважаючи на сильний березневий вітер і зернистий сніг, який ще лежав у кожному захищеному від весняного сонця куточку. Ми поговорили про очевидні речі. Потім стали відвертішими. Моя кар'єра, переїзд до Флориди, моя робота в Перигелії. Її роки з Саймоном, відхід від ен ка в сторону православної секти, яка вітала пришестя благочестям і самозреченням. «Ми не їмо м'яса», – зізналася вона, – «і не носимо одяг зі штучних тканин». Прогулянка з нею зняла запаморочення. Я хотів знати, чи не був я занадто повним і огидним в її очах. Чи дала вона собі волю після аперитиву з шинкою і сиром. Моє дихання виривалося парою. Я був одягнений у теплий бавовняний жилет. Вона не сильно змінилася, але була трохи худішою, ніж зазвичай. Тонша, ніж повинна була би бути, лінія щелепи різко виділялася на тлі високого щільного коміра. В кінці я був уже досить тверезий, щоб подякувати їй за прогулянку, яка мене трохи освіжила. «Мені теж потрібно йти», – сказала вона. «Усі ці люди, яких запросив Ед, жоден з них не знав твою матір в будь-якому аспекті. Жоден. Вони усі там говорять про асигнування, рахунки або корисне навантаження і тоннаж. Укладають угоди.
Можливо, у такий спосіб Ед віддає їй шану. Солідні поминки, поєднані з політичною доцільністю. Ти щедрий на інтерпретації. Він змушує тебе сердитися. Легковажно випалив я. Ед, звичайно, він це робить. Хоча, здається, було би більш милосердним пробачити його. Ти, здається, вже це зробив. Я з легкістю пробачаю йому, сказав я. Він не мій батько. Спочатку я не побачив на її лиці ніяких змін. Але я все ще був під впливом того, що сказав мені Джейсон кілька тижнів тому. Я одразу задихнувся від свого зауваження, переглянув його ще до того, коли воно вилетіло з мого рота, і густо почервонів, коли закінчив. Діана подивилася на мене довгим, нерозуміючим поглядом. Потім її очі розширилися у виразі. Змішувалися гнів і збентеження. Так відкрито, що я міг розібрати її погляд навіть в тьмяному світлі від ганку. «Ти розмовляв з Джейсоном», – холодно сказала вона. «Я прошу вибачення. Як це відбувалося? Ви двоє сиділи і висміювали мене?» Ох, звичайно, ні. Все, що Джейсон говорив, було через прийом ліків. Ще одна моя неуважність і нетактовність, вона одразу накинулася на мене. Що за ліки? Я його дільничний лікар. Іноді я пишу йому рецепти. Що у цьому дивного? Які ліки могли змусити його порушити обіцянку, Тайлер? Він обіцяв мені, що ніколи не скаже тобі про це. І тут вона зробила несподіваний висновок. Джейсон хворий. Тому він не приїхав на похорон. Він дуже зайнятий. Залишилося всього кілька днів до першого пуску. Але ти лікуєш його постійно. Мені не етично обговорювати медичну історію Джейсона, сказав я, знаючи, що це тільки розпалить її підозри, які я, по суті, спровокував сам, видавши таємницю в той час, як повинен був зберегти її. Виглядає на те, що він захворів і нічого не сказав нікому з родини. Він ніби, ніби герметично запечатаний. Тобі краще взяти ініціативу на себе. Зателефонуй йому в будь-який час. Ти думаєш, що я не дзвоню? Він ще не розповідав тобі про це? Я дзвоню йому щотижня. Але він просто включає свою пусту чарівність і відмовляється говорити про щось важливе. Як ти? У мене все добре. Що нового? Він не хоче слухати мене, Тайлер. Він знаходиться глибоко в таборі Еда, і це утруднює мені спілкування з ним. Вона зупинилася. Щось сталося? Я не знаю. Але, можливо, ти повинна побачити його. І поговорити з ним віч-на-віч. Як я можу це зробити? Я знизав плечима. Цей тиждень я вільний. Можеш полетіти назад зі мною. Ти казав, що він буде зайнятий. Після запуску всі будуть сидіти, склавши руки, і чекати. Ти зможеш навіть поїхати на Канаверал з нами, подивитися, як твориться історія.
Ці запуски будуть марні, сказала вона, але це звучало трохи нерішуче, і вона додала: хай там як, але я не можу собі цього дозволити. У Саймона і мене все гаразд, але ми не багаті, не настільки, як Лайтони. Я оплачу переліт. Ти щедрий, бо п'яний. Це означає так? Дякую тобі, але ні, сказала вона. Я не можу. Подумай про це. Запитаєш мене, коли трохи протверезієш, додала вона, коли ми піднялися сходами на ганок, жовте освітлення якого відбивалося в її очах. Я одного разу йому повірила. Ось все, що я, можливо, можу сказати Джейсону. Ти можеш не говорити з ним про це, Діана. Я знаю, що Ед не твій батько. Що було цікавим у її застереженні, це спосіб, у який вона зробила його. Твердо і рішуче. Наче вона зараз знала дещо більше про Еда, неначе вона колись виявила іншу правду, альтернативну, щодо таємниць Лайтона-старшого. Діана зникла у дверях великого будинку. Я ж вирішив, що мені більше не потрібні співчутливі доброзичливці, і вирішив повернутися у будинок моєї матері. Всередині великого будинку повітря здалося мені задушливим і перегрітим. Наступного дня Керол сказала мені, що я можу не турбуватися про очищення будинку від речей моєї матері. Вона назвала це «прийняти міри». «Будиночок нікуди не дінеться», – сказала вона. «Візьмешся за це через місяць або через рік». Я міг приймати міри всякий раз, коли у мене був час, і як тільки відчуватиму себе комфортно. Комфорт не маячив навіть на горизонті, але я подякував їй за терпіння і провів день, укладаючи чемодани для зворотного польоту в Орландо. Мене гризла думка, що я повинен взяти щось з материних речей, яку б вона хотіла. Щоб я тримав на пам'ять серед власних речей. Але що взяти? Ляльку Хаммера, яку вона любила, але яка завжди здавалася мені дорогою іграшкою. Вишиті хрестиком метелики з водяними ліліями зі стіни вітальні. Поки я це обдумував, у дверях появилася Діана. «Твоя пропозиція ще дійсна? Ну, поїздка у Флориду? Ти говорив серйозно?» «Так, звичайно». Я пізніше поговорила з Саймоном. Він не у великому захваті від цієї ідеї, але думає, що перебуде ще кілька днів сам. Надзвичайна уважність, подумав я. Отже, сказала вона, якщо я маю на увазі, що ти був вчора трохи п'яний і нерозумний, я замовлю квиток. Я замовив квиток на ім'я Діани, ми вилітали наступного дня першим рейсом Вашингтон-Орландо. Зрештою, я закінчив з упакуванням. З материних речей я зупинився, нарешті, на парі фігурок нефритового Будди, які служили підтримувачами книг. Я продивився все в будинку і довкола нього, навіть перевірив під ліжками. Але коробка сувеніри школа, здавалося, зникла назавжди.